Вітаю вас, друзі! Це друге, друга частина порад собі, якби я зараз ставав батьком, або порад майбутнім батькам. Перша була більше про взаємодію з дітьми, про е, якусь організацію свого побуту. Е, тепер друга частина буде вже про взаємодію між батьками. Е, як я казав в минулому відео, на жаль, без помилок не буває. Так само і у мене без помилок не обходиться. Ну, у нас взагалі, як у батьків. І я думаю, що краще вчитись на помилках інших, ніж на помилках власних, які потім треба ще якось перебороти весь, ну, в тому числі негатив, який випливає з цих помилок. Тому я сподіваюся, що ці поради стануть вам корисними. А перед тим, як я поділюсь ще однією темою для майбутніх батьків, я нагадую, що я займаюся забезпеченням пілотів сто сорок першої механізованої бригади. Тому реквізити, як завжди, в описі до цього відео. Долучайтесь, це завжди або купівля дронів, або купівля різного обладнання по типу щогла, антени, кабелі, планшети і так далі. Тому допомагайте війську і приємного перегляду. Отже, що стосується такої, напевно, не менш важливої теми, ну а взагалі навіть більш важливої теми в контексті взаємодії між батьками, тому що одна справа, коли ви все гарно робите для дітей, ви гарно проводите час з дітьми, а інша справа, коли у вас діти забирають більшу частину вашого вільного часу там, поза роботою, поза якимись іншими активностями, а вам, як батькам, як парі, все ж таки хочеться проводити певний час разом і бажано не сваритись. Викиньте всі ось ці приколи, назвемо це так, або якісь упередження про те, що е, мама займається дітьми, тому що вона мама, а ви, як батько, ви заробляєте гроші. Я на цьому сам е, опікався, тому що це, на жаль, так не працює. Е, тобто так, у вас є ваша робота, в лапках назвемо роботою мами, це бути мамою, це е, займатися дитиною, але це виснажує, яка б робота у вас не була, це дуже сильно, саме материнство дуже сильно виснажує. І ну, не буде, звісно, ідеально так, щоб ви і там, і там, і все встигаєте. І тут теж дуже важливий момент, щоб мами е, все ж таки якось намагались, принаймні, адекватно оцінювати, що втомлюються не тільки вони. Ось, але треба все ж таки якось планувати. Знову ж таки, як я в попередньому відео казав, ми, наприклад, для того, щоб якось планувати і планувати час, і мама могла бути не тільки мамою, а й в тому числі жінкою, то ми в Google календарі, календарі заводимо наші івенти, тобто там дружина їде на манікюр, на тренування, ще на якісь там процедури косметолог, тобто ми це заводимо. Я, наприклад, їду кудись, і це також я створюю івент в календарі і долучаю до нього дружину, тобто щоб вона бачила, що мене, наприклад, там в певний час не буде. Ось, але м- більша помилка – це навіть не тільки цей момент з плануванням, а значно більша помилка для батька, тому що батько не розуміє, і я в тому числі не завжди можу адекватно оцінити і зрозуміти дружину. Тому більша помилка для батька – це якраз оце от оцінювання того, що мама тільки займається дітьми, і при цьому ми забуваємо, що є купа моментів побутових. Є посуд, прибирання, прання. Якщо ви живете в приватному будинку, як ми зараз, то це, відповідно, щось навколо, точніше, поза самим будинком треба робити. Тому треба рівноцінно розподіляти це навантаження. Я насправді в якийсь момент, напевно, міг підзабивати, звісно, враховуючи, що є там навантаження по роботі, є там інші якісь моменти, які морально в тому числі навантажують дуже сильно. Ось, але, напевно, в якийсь момент у мене так, також було те, що я там міг якось забивати на якісь побутові моменти, бо, наприклад, раніше там я активно багато готував, а потім в якийсь момент трошечки менше став готувати, бо більше там, в тому числі на роботу, в першу чергу, напевно, на роботу, все ж таки е, вся увага, концентрація, все уходила. І на цій почві ну, з'являються, звісно, сварки, тому що це, якщо ти не робиш це сам, це робить хтось інший. Ну, звісно, що це робить е, дружина. Ось. І тому треба не забувати про те, що є побутові моменти. Тобто, наприклад, я почав, наприклад, у мене є... Е, ввечері ми всі втомлюємось, і я не бачу нічого поганого в тому, щоб ввечері, наприклад, не, не перемивати весь посуд, який там назбирався, не витрачати на це вже сил, останні сили, яких і так немає, і час, якого також немає. Ось, тобто це все залишається на ранок, і, наприклад, коли у мене проходять основні е, ранкові дзвінки, основні якісь ранкові активності, тобто коли у мене з'являється час на те, щоб попрацювати, то або під час дзвінків, або, ну, тому що не завжди ти маєш бути залучений на сто відсотків, або одразу після них якісь там двадцять, тридцять, сорок хвилин Я почав приділяти на те, щоб, по-перше, ви дуже добре перемикаєтесь в роботі, коли ви ось там послухали, там прийняли участь в якихось дзвінках, потім у вас, я, наприклад, вмикаю якийсь подкаст, перемив весь посуд, який залишився з вечора, і далі з чистою головою, скажімо так, тобто я трошки відпочив від того, від тієї кількості інформації, яка була під час дзвінків, і я вже спокійно починаю працювати безпосередньо над своїми основними задачами після ось такого переключення на якісь побутові штуки. Також, якщо казати про те, щоб якось давати час, більше часу дружині на якісь активності по типу, от, наприклад, як тренування, які найчастіше проходять, ну, або зранку, або з вечора, в нашому випадку, то я почав міняти просто трошечки графік, тобто, знову ж таки, що мені, мені потрібно сидіти сконцентровано, коли я працюю. Дзвінки – це той час, коли мені треба бути увагою в них, але в цілому руки у мене можуть бути не зайняті, бо не обов'язково працювати, виконувати задачі паралельно з цим, тому що це, зазвичай, навпаки, більше навантажує і якість роботи не така, ефективність не така висока. Ось, тому, наприклад, якраз тренування дружини краще, от коли вони співпадають з якимись деліками або іншими нарадами саме зранку, тобто цей час, коли їх найбільше. Ось, тобто, відповідно, вона тренується, я в цей момент з малою, або інша, старша в садку. Після цього, наприклад, або якщо знову ж таки вийшли її приспати, то під час дзвінку можна, або якщо ні, то після цього дружина повертається, я так само можу перемкнутися на посуд, ну або там піти одразу працювати, а посудом зайнятися пізніше, знову ж таки, там протягом дня, після якогось дзвінка чергового вийти, перемкнутися між робочими задачами. І найбільш важливий і вразливий в відносинах батьків безпосередньо між собою момент – це ви завжди будете в час якийсь приділяти собі ввечері, коли дітей повкладаєте, це там подивитись якийсь серіал, щось випити, щось з'їсти, можливо, поспілкуватись, якщо є теми, є сили і так далі. Ось. Але це така рутина, яка не помічається, яка, знову ж таки, це рутина, тобто це щось непогане, це просто щось постійне, однакове, монотонне, і е, воно не, не дає вам якихось яскравих емоцій, зазвичай. Ось, тому те, що над чим треба постійно думати, і з чим також і у мене виникають питання, але я намагаюсь це. Треба просто розуміти, що коли, якщо ви посварились, то Емоційно, морально важко себе налаштувати. Посварились, знову ж таки, ну, звісно, на темі побутових якихось таких моментів, тобто оці от помилки, про які я кажу. Дуже важко морально, емоційно себе змусити ще організувати якийсь entertainment, щось зробити, щоб підняти настрій дружині і, відповідно, довольна дружина, спокійний, задоволений, в тому числі і батько. Тому треба шукати сили, час і трошечки щось, клепку якусь, щоб вигадати якийсь entertainment, так звані побачення або ще щось організувати для того, щоб рутина дружини, я маю на увазі її постійне, постійне, постійне сидіння з дитиною, щоб вони якось розбавлялись яскравими емоціями, тому що коли ви щось купуєте, звісно, що це якісь емоції. Але це емоції тут і зараз, тобто отримання подарунку, можливо, якісь емоції під час його використання, але це не, там, умовно, не дві години під час якогось побачення, і це в цілому, це витратно, знову ж таки, ви як батько, як людина, яка е, наповнює бюджет родини, яка є єдиним джерелом доходу, як правило, то витрати на подарунки, ну, не завжди вони безко-, не завжди вони низьковартісні. Тобто всякі стайлери, фени, ці дайсони, айфони і так далі, це, ну, дуже дороговартісні подарунки для звичайного середнього класу. Ось. Ну, і, тобто кожен місяць таке робити це накладно. Тому побачення зазвичай нічого, майже нічого за собою фінансово не тягне. Тобто купити якісь, організувати якісь продукти, щось приготувати, або, ну і, відповідно, entertainment навколо цього організувати, щоб це відрізнялося від звичайного вашого, від звичайної вашої вечері після того, як ви всіх повкладали. Ну, або навіть поход кудись, але, знову ж таки, тут треба трошки клепки, щоб якось так все організувати, щоб діти вам це побачення не зіпсували, бо, знову ж таки, якщо у вас нема з ким залишити дітей, то, скоріше за все, вони будуть з вами. Тому треба організувати все таким чином, щоб це побачення було саме побаченням, а не так, коли одна старша донька істерить, молодша дитина среться або хоче їсти. І ви постійно в цьому, і це вже не побачення. Ось. Е, тому я сподіваюся, що ця порада буде вам корисна, тому що це дуже важлива помилка, якою припускаються батьки, і припускаюсь я. Я намагаюсь організувати так, щоб все ж таки хоч якось розбавити рутину, ну, нашої родини і нашої, і моєї дружини. От, але це важко. Це дуже важко. І важко, коли тебе не розуміють, важко, коли від тебе вимагають, а я маю на увазі не дружину, те, що дружина просить або уваги, або допомоги, це зрозуміло.
Від тебе вимагають всі інші. Бо якщо у вас є якась рідня, від тебе вимагають уваги, в тому числі і рідня. Це я вже не кажу про якісь моменти робочі, які часто виникають в позаробочий час. Ну і ви розпиляєтесь на все, і у підсумку вас нема ніде. Вчіться на чужих помилках. Нагадую, що я займаюся забезпеченням пілотів сто сорок першої механізованої бригади, тому долучайтесь до мого постійного збору коштів на їх забезпечення, на дрони, на обладнання. Допомагайте війську, народжуйте дітей. Пишіть в коментарях ваші поради, ваші помилки. Ставте лайки, підписуйтесь і давайте рухати український YouTube разом.